Зібралися до нього фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима, і помітили, що деякі з його учнів їли хліб нечистими, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо добре не вимиють рук, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, поки не помиються, не їдять. Є й багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися: миття чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків. І запитують його фарисеї та книжники: «Чому твої учні не дотримуються передань старших і немитими руками їдять хліб?» А він відповів їм: «Добре Ісая пророкував про вас, лицемірів. Як написано, цей народ устами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене, та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Залишивши Божу заповідь, ви тримаєтеся людських передань, миєте глечики, чашки і робите багато чого іншого подібного до цього». І він говорив їм: «Ви вміло відкидаєте Божу заповідь, аби лише зберегти передання ваші. Адже Мойсей сказав: шануй свого батька і свою матір. І ще, хто лихословить батька або матір, нехай смертю помре. Ви ж кажете, якщо хто скаже батькові або матері «корван», тобто дар Богові є те, що ви мали б одержати від мене, то після цього вже дозволяється нічого не робити для батька чи для матері. Усуваєте Боже Слово цим вашим переданням, яке ви ж і встановили, і робите багато інших подібних речей». І, покликавши знов людей, казав їм: «Послухайте мене всі та зрозумійте, нічого немає поза людиною, що входило б у неї і робило б її нечистою, але те, що виходить із неї, те людину опоганює. Якщо хто має вуха, нехай слухає». І коли від людей він увійшов до оселі, то учні запитали його про притчу. А він сказав їм: «Невже й ви такі нездогадливі? Хіба не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може зробити її нечистою, бо воно не йде до серця, а в шлунок, і потім виходить, так очищується всяка їжа?» Він продовжував: «Що виходить з людини, те її робить нечистою, адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Усе це зло зсередини виходить і людину опоганює».
Вирушивши звідти, він попрямував у землі Тирські і Сидонські. І, ввійшовши в дім, він хотів, щоб ніхто не довідався про нього, але він не зміг утаїтися. Як тільки почула про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла і припала до його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: «Хай спершу наситяться діти, бо недобре забрати хліб від дітей і кинути щенятам». А вона у відповідь каже йому: «Так, Господи, але ж і щенята під столом їдять крихти після дітей». І він сказав їй: «За ці слова іди. Біс уже вийшов з твоєї дочки». Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї. Залишивши околиці Тира й Сидона, Ісус знову прийшов до Галилейського моря, на територію Десятимістя. І привели до нього глухонімого, і просили його, щоби поклав на нього руку. Відвівши його вбік від натовпу, він вложив свої пальці в його вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика. Та, звернувши погляд до неба, зітхнув і каже йому: «Ефата», тобто «відкрийся». І враз відкрилися його вуха, і розв'язалися пута його язика, і він заговорив виразно. Ісус звелів їм, аби нікому про це не говорили. Та чим більше він їм забороняв, тим більше вони розголошували. І надзвичайно дивувалися, кажучи: «Він добре все робить, глухим дає слух, а німим мову».
У ті дні, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, він покликав учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалека». Та його учні відповіли йому: «Звідкіля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом?» А він запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж відповіли: 7. І звелів Ісус людям посідати на землю. І, взявши 7 хлібів, віддав подяку, переломив і дав своїм учням, щоб роздавали. І роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він її поблагословив і сказав також роздати. І вони поїли й наситилися. І зібрали 7 кошиків залишених кусків, а було їх близько 4000, і він відпустив їх. І відразу, сівши з учнями в човен, він прибув до Далманутської землі. Вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки з неба, щоб випробувати його. Зітхнувши своїм духом, він каже: «Чому цей рід ознаки шукає? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові ознаки». Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і крім однієї хлібини не мали нічого із собою в човні. І він застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм: «Чому думаєте, що хліба не маєте?
Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте, чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли 5 хлібів я розділив на 5000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? Кажуть йому, 12. А як 7 на 4000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть, 7. Тоді він каже їм, ви ще не розумієте?